Доброго ранку, дітки! Давайте ми з вами пригадаємо, якою мовою ми з вами розмовляємо. Так, українською. Яка державна мова у нас в Україні? Українська. І сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Українська мова яка?" Спочатку я вам наведу приклад, а потім за мною ви будете відповідати на мої запитання. На картинці ми бачимо з вами солов'я. Значить, мова у нас солов'їна. А тепер спробуйте продовжити. Українська мова яка? Ось ми бачимо з вами мелодію, нотки. Значить, мова яка? Так, мелодійна. Це калина. То мова яка? Калинова. Це сонце. Значить, мова яка? Сонячна. А ось квітки, які квітнуть. Значить, мова яка? Мова квітуча. Це веселка. То мова яка? Веселкова. А ось золоті слитки. Значить, мова яка? Мова золота. Подивіться, як ми бачимо з вами багато купюр різних монет. Значить, мова яка? Мова багата. Українською мовою написана Конституція України. То мова яка? Мова державна. А ось ми з вами бачимо чисту крапельку води. Мова яка? Мова чиста. А ось ми бачимо дзвіночок, він дзвінкий. То мова яка? Мова дзвінка. А це на картинці зображена казка. То ми можемо сказати, мова яка? Мова казкова. А ось пір'їнка, вона легка і ніжна. Значить, мова яка? Мова ніжна та легка.
А ось ми бачимо дівчинку, яка обіймає серденько, як рідну дитину. Значить, мова яка? Мова рідна. А це чарівник. То мова яка? Мова чарівна. Молодці, дітки!